За останніми підтвердженими даними, під час Революції Гідності та бойових дій на сході України загинуло 14 лучан. Це Герой Небесної Сотні Василь Мойсей, військовослужбовці Володимир Зародюк, Дмитро Йовзик, Віталій Махновець, Володимир Прокопчук, Рустам Хамраєв, Сергій Шостак, Сергій Гулюк, Ігор Філіпчук, Сергій Климчук, Роман Лучук, Максим Шульга.
Вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять загиблих в неоголошеній війні хвилиною мовчання. Дякуємо.
Ми, приймаючи обов'язки студента Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, складаємо обітницю бути гідними студентами університету, сумлінно виконувати наші обов'язки, берегти і розвивати традиції Альма-Матер, поважати і шанувати своїх викладачів, бути патріотами своєї держави, примножувати славу України творчими успіхами та науковими досягненнями. Прошу разом зі мною тричі повторити. Присягаємо! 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 Присягаємо!
Дорогі наші першокурсники, шановні батьки, шановні викладачі, високоповажні гості.
Сьогодні скрутна політично-суспільна ситуація в Україні, і ми знаємо всі, що цей новий навчальний рік міг би не розпочатися, якби не рішучі дії наших громадян України, рішучі дії президента, рішучі дії уряду. Зокрема, я хотів би сказати, найбільш рішучі дії нашої нової української армії і рішучі дії кожного героя, кожного патріота України, який бореться за незалежність нашої України на сході України з нашими російськими загарбниками. Тому я, звертаючись до наших першокурсників, хотів сказати, що ми повинні мобілізуватися разом з всіма студентами, всіма викладачами нашого університету і зробити багато кроків для того, щоб ми отримали перемогу і стали незалежною, самостійною європейською державою. Звичайно, я хотів би сказати, що кожен студент, кожен викладач нашого університету повинен сам самостійно щось зробити для нашої перемоги. Тому дуже приємно, що в цьому році наші студенти, які поступили на перший курс, вони обрали наш європейський університет, що вони влилися у колектив, студентський колектив університету Лесі Українки. Звичайно, ці студенти, які поступили в наш університет, вони надіються тут отримати найкращі знання і інтегруватися, і жити в вільній нашій державі, європейській державі. І тому я хочу вас запевнити, що наші викладачі, наші студенти старших курсів все зроблять для цього, щоб ваше навчання було в нашому університеті успішним і щоб ви були щасливими, навчаючись в нашому університеті. Звичайно, я хотів дати таку інформацію для наших першокурсників. На гербі нашого університету є постать Лесі Українки. Це вона багато зобов'язує кожного студента, який поступив в наш університет. Також є девіз, написаний на гербі нашого університету. У переводі з латині «Scientia Vinces» означає «наукою переможемо». І, звичайно, у нас є така добра традиція на вченій раді університету. Ми кожен рік приймаємо девіз нового навчального року. Минулого навчального року в нашому університеті був девіз, що ви навчаєтесь не для викладачів, не для батьків, ви навчаєтесь для себе, коли ви поступили в університет. В цьому році була пропозиція, і ми будемо навчатися під девізом, що допомагаючи один одному, ми станемо непереможними. Тому, шановні студенти, Всі студенти нашого університету. Ми зараз це навчання найбільш складне в історії нашого університету за 23 роки незалежності. Тому я думаю, що ви витримаєте цей період, і ми все зробимо для того, щоб наш університет ще краще отримав свої критерії для того, щоб інтегруватися в європейську освіту. Тому, шановні першокурсники, бажаю вам нових перемог, бажаю вам нових натхнень і всього найкращого в вашому житті для отримання нових знань в нашому університеті. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дозвольте сьогодні вітати вас із початком навчального року, радіти за вас вашому першому самостійному крокові. Ми інколи чуємо такий вислів, чули раніше такий вислів. Старші люди говорять завжди, ось в наш час були хороші діти, а тепер все гірше, гірше і гірше. Порівнюючи це з собою. Але дивлячись, що відбувалося на протязі останнього півроку, можна сказати сміливо, наші діти стають кращі, інші, вони просто інші, чим це було колись. Але інші це не означає гірше. Інші означає кращі. Що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. І сьогодні ваші батьки хочуть побачити цей прогрес, це вираження кращого, що вони вас вклали. Свою генетику, свою культуру, свою віру, свою любов. Я впевнений, що ви відгукнетеся на ці батьківські побажання і благословення, виразите весь свій геній і талант. Але без праці, без молитви важко цього буде досягнути. І тому я закликаю усіх вас не гаяти часом, не думати, що вічно буде перший курс і перший дзвоник. Час біжить дуже швидко, і використовуйте його собі ж на благо, на прославлення вашої сім'ї, родини, на прославлення України і, звичайно, на прославлення цього вузу.
Якого ви будете називати як матір'ю, як тим місцем, з якого ви народилися і стали іншими. А іншими, однозначно, я впевнений в слово, це кращими. Тому Божого вам благословення на цій дорозі, дорозі цікавій, дорозі важкуватій, але дорозі правильній. І хай цей рік буде не просто успішним в навчанні, хай нарешті наступить мир в Україні, щоб не призивали нікого до Збройних сил в потребі, щоб мир, який що був над Україною, як сьогоднішнє сонце, зігрівав, надихав і давав можливість бути впевненому в завтрашньому дні.
Священніший владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
І благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. І хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Атестаційна колегія Міністерства освіти і науки України прийняла рішення про присвоєння вченого звання професора кафедри геометрії і алгебри Чучуріну Олександру В'ячеславовичу.
Вченого звання доцента кафедри філології та методики початкової освіти Євхімчук Наталії Володимирівні. Вченого звання доцента кафедри загальної та соціальної психології Подляшанику Василю Васильовичу. Вченого звання доцента кафедри цивільно-правових дисциплін Сокол Марії Васильівні.
Це перше звання.
І вченого звання доцента кафедри неорганічної та фізичної хімії Строк Оксані Мар'янівні.
Дорогі студенти, батьки, я щиро від душі вітаю. Вітаю в першу чергу першокурсників з тим, що вони від сьогодні вже студенти. Я радий за вас, що ви зробили такий вибір. Вибір навчатися в одному з кращих навчальних закладів України. В навчальному закладі, який кардинально змінився за останні роки. В навчальному закладі, який сьогодні показує яскравий приклад не на папері, не на словах, а на ділі євроінтеграції України, євроінтеграції науки. І тому я ще раз і ще раз, вітаючи вас, надіюсь, що та професія, та спеціальність, яку ви вибрали, стане вам у хорошій нагоді, у пригоді і у вашому житті, і ви ті знання, які ви почерпнете в інституті, будете вдосконалювати, будете, хто захоче наукою займатися, в подальшому займатися наукою, хто просто працею, то працею. А викладацький склад тут високопрофесійний, сучасний, з новітніми підходами до навчання, з новітніми підходами до науки, до наукових праць. Тому використовуйте цей час. Я розумію, що є така приказка, і сам був студентом, від сесії до сесії живуть студенти весело. Безперечно, жити потрібно весело, але не забувати, що по завершенні університету буде тим не весело, хто не захотів вчитися під час сесії. Тому ви старайтеся це все поєднувати.
І гукнули осінь вересневі птиці, і крильми у небі вивели прощай. Захотілось птицям ще раз подивиться на ліси і гори, на коханий край. Рідний край, це помах для крила, рідний край, це промінь для тепла, рідний край, це сила молода, рідний край, це поклик до гнізда. Відспівали списом птиці голосисті, а в тому співі радість і журба, хустою своєю пожовтілим листям їм услід махала мовчазна верба. Дочекатись птицям днів весняних треба, під крило покласти далечінь до літ. Українське поле, українське небо, із країв далеких знов зустріне їх. Рідний край, це помах для крила, рідний край, це промінь для тепла, рідний край, це сила молода, рідний край, це поклик до гнізда.